Всім привіт, і ось доказ, що бмв Діма накручує підписників. Поди- Подивіться на його просмотры на його останніх відео. У нього було сто сімдесят з чимось підписників, і у нього тупо за пару днів додавалось плюс двадцять, це адекватно. І хто ще не вірить після цього, що він тупо накручує підписників?
Hi, my name is Kostya.
Ось о, він взяв якесь відео у типа, типа, алло.
I'm C E O and co-founder of Welding Service.
Брать відео і хайпиться на цьому. І після цього, і після цього більша половина людей тупо підписується на нього. Коли я знімаю нормальний контент, який хоч дивиться можна, на мене не підписуються. А коли він знімає якесь гавніще, яке він взяв у, у якогось каналу, то тоді у нього плюс мільярд підписників за секунду. Це адекватно? Давайте я або накручу, або візьму тупо якесь відео і, і викладу його на канал. Інтересно, скільки в мене лайків буде. Бо такими темпами я сам уже буду викладати чужі відео і все таке. Бо так мені його вообще ніяк не перегнать. Типа, алло, десь місяць, він мене вже пережене, далі вже ніяк тупо. Всім пока.